Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні є неділя всіх святих. Ми маємо парафію всіх святих українського народу, ми трошечки ого... так огородили, певні контури поставили українського народу, а сьогодні є неділя всіх святих. Тобто це є неділя тих людей, які живуть свято. Знаєте, є такий гарний анекдот, каже. Хто такі святі? Хто такі святі? Такі люди, які, які живуть свято. Каже, а хто такі мученики? То ті, які живуть святими людьми. Бо з святими людьми так часом тяжко жити. Вони такі стараються бути ідеальними, стараються бути певним таким зразком, взірцем. Сьогодні Господь щось говорить таке, що інколи дивлячись на реальність і порівнюючи це все з реальністю, думаю собі, то якісь такі небеса, то якась така святість, яка в принципі в реальності майже неможлива. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене не гідний. Хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене не гідний. Ну, хто з нас перший стає? Я. Та не стидайтеся. Знаєте, жарти жартами, але інколи дивлячись на ті всі, на Євангелії, на Євангелії і так далі, ми втрачаємо реальність, що це сказала реальна людина. І він не сказав не до когось. І це сказав до мене. І протиставив себе зараз, по суті своїй, до найріднішого, найціннішого. До батька, до батьків і дітей. До братів і сестер, чи сина, синів і дочок. Каже, хто любить більше, той є мене недостойний. Якийсь у нас дуже ревнивий Бог, правда? Щось він не може ніяк. Що не можна ніби і то, і то любити. Це є до певної міри протиставлення. І Господь, напевно, свідомо провокує це все. Він просто протиставляє те, що є тілесне, до того, що є духовне. Як він скаже до самарянки при тій розмові, каже, Бог є дух. Що таке є дух? Дух – це є щось, що в принципі його нема. Його не можна помацати, його не можна взяти в руку чи ще щось. Це є чиста енергія, любов, надія, віра, де вона є?
Їх нема в такому, правда? Ну нема. Не можна в магазин піти і купити собі літру надії або дві літри любові. Нема, правда такого? Це все матеріалізується коли? Через нашу душу. Тоді любов народжується. Тоді вона стає, тоді вона стає видимою. Але так вона існує в чистому вигляді, вона не існує десь в чистому вигляді в матеріальному світі. І Господь сьогодні протиставляє і каже, ви не можете навчитися любити своїх батьків чи своїх дітей без того, щоб зрозуміти, що таке є любов. А любов – це і є Бог. Бог є любов. Ми дуже часто хочемо чисто силою навчитися, щоб ну я вже так, я якось мушу то любити. То я мушу то полюбити, мушу його. І думаємо, що навіть не зауважуємо, що це є протиставлення мусити і любити. Це неможливо. Любити тільки можна, або захотіти можна полюбити. А мусити це можна заставити. Коли людина заставляє себе, вона не може нікого полюбити. Це є те перше, про що Господь говорить. Якщо ви заставляєте себе до молитви, до храму, ви ніколи не зможете полюбити Бога. Ви його ніколи не зрозумієте. Бо тому що ви то не зробили, тому що захотіли, а тому що мусили. Не тому, що це було бажання, а тому, що був обов'язок. А тепер подумайте собі, якби тато мусив постійно сидіти з дитиною. Не хотів. Мама, якби мусила заставити себе кожного дня двадцять чотири години в добу. Що би з того всього було? Через тиждень би так надоїло, а через місяць, певно, повісився. Ось це є та різниця. Без Бога, без Божої любові, ота любов батьківська є неможлива. Ви не зауважували, чому ми любимо своїх дітей, а не любимо чужих? Тих, принаймні, хто дуже сильно вар'ює. Чому так? Чому, як бігає море дитина, та то вже бавиться, то вона таке, вона хіба бавиться, то, то мале, то ж не розуміє. Як бігає чужа, як би ти зараз перетягнув по одному місці? Чому так є? Та поки бо то своє, ну і що ж своє? Що не таке саме, мають такі собі дві ноги, дві руки? Не зауважили, що твориться щось таке, що в принципі розумом пояснити неможливо.
При народженні стається оце величезне чудо. Мало того, що то чудо в три пів кілограма вилазить звідкись, так крім того, що стається таке чудо, що я розвиваю до нього щось таке, що до інших людей не можу розвинути. Звідки то береться? Ті, хто ходять до мене на перешлюбні науки, знають, з чого я починаю завжди. Кажу, чому хочеш його поженити? Пощо? Чому ти хочеш на нім? Що нема інших? Каже, та є, ну а чому не хочеш? Ну чому вибрав таке, ну то? Яка причина є того, що двоє людей, які ще два роки тому не знали, що вони існують взагалі, тепер кажуть, все, будемо двоє жити разом. Хто вас звів докупи? То є та Божа любов. То є то, про що Бог говорить. Без тої Божої любові неможливо ні любов батьківська, ні любов подружня. Бо вона їй не можна пояснити. Інколи сходяться двоє настільки різних людей, де всі об'єктивні причини кажуть, люди, дайте си спокій, то не може функціонувати, той шлюб не буде функціонувати. А він якось функціонує. Без тої Божої любові неможливо є та людська любов. Бог завжди стоїть в джерелі, в початку, в самому початку життя, при нашому народженні твориться ота любов матері до дитини, батька до дитини. Та, яка потім через ціле своє життя стоїть, але сама початківська любов в неї набагато більша. Любов Бога до людини є набагато більша, ніж та любов батька до, чисто земна любов батька чи матері до своїх дітей. Це є те протиставлення. Бог це не є Бог якийсь, я не знаю, там православний, католицький або ще щось. Бо ми тоді його звужуємо. Ми ставимо його в рамки. Цей Бог це є щось надзвичайне. Він створив землю, він створив всі оті планети, нашу сонячну систему. Він створив космос. Це є Бог. І тому, якщо хтось ставить оту материнську чи батьківську любов вище від тої початкової любові, він є приречений втратити і Божу любов, і ту подружню любов, чи батьківську любов. І ми бачимо зараз, як часто це стається по, по тих по родинах, де родини перманентно розпадаються, де діти з батьками перманентно не можуть дати собі раду, чи батьки з дітьми, неважливо. Чому? Бо ти колись була рецепти файна, а тепер що, що змінилося? Вже великий і не здали, чи як? Бо десь по дорозі ми втратили ту любов, десь ся розгубила потрошечки. Ми, напевно, тому, що по дорозі ми десь трошки втратили Бога. Що ж це все ми перевели у план якоїсь, якоїсь містерії або ще чогось, якихось якогось чуда і так далі. Ми чекаємо, що вже Бог, от десять років прожили разом, тепер ся подружимо і тепер будемося любити. Ага, ждіть.
Розумієте, ми все ждемо якогось чуда. А чудо вже сталося. Ми то чудо просто пройшли. Пройшли побіля нього і забули. І за десять років забули, що ми ще десять років тому так одне одного кохали. То чому? Що ми згубили по дорозі? Бога. Оту Божу любов, яка була між нами. Ми її згубили. Замість її примножувати, замість її тішитися нею, ми то розкидували пригорщами через наші сварки, гніви, крики, прокльони і так далі. Ми то розкидували. А потім стоїмо і дивуємося, а чому ми так гарно вміємося сварити? Ну так а що ми десять чи п'ятнадцять років робили перманентно, щодня? Сварилися, так ми стали чемпіонами в тому всьому, правда? А чому ні? Оце є те протиставлення Божої любові і людської любові. Та людської любові її, не, її немає, її неможливо. Якщо нема тут в душі Божої любові. Бо Бог є джерелом любові. По то ми приходимо до храму. Сюди ми для того приходимо, щоб тут, в голові, в нашій душі, все не, зас, не заскрягло, не затвердло, не зачерствіло. Кажуть, Дух Святий, його символ є вода. Що робить вода? Що робить земля без води? Що? Що, що? Що? Кам'яніє, твердне. Що робить людина без молитви, без Духа Святого? Кам'яніє, твердне. До своїх рідних, до своїх близьких, тих, якими ми ще думаємо, плануємо ще до смерті дожити. Це і є та Божа любов. Без тої Божої любові є неможливо жити, неможливо творити родину, неможливо творити нормальні родини, неможливо творити нічого. Без тої Божої любові. А Він ту любов нам дарує. Він навіть не хоче за неї ніякої п'ятки чи десятки, то що ми кидаємо тут во, десь в, ту, в той кошечок. Богові того не треба. Я вам скажу зараз, але нікому далі не розказую. Ті гроші я не перераховую на якийсь Божий рахунок. Йдуть на церковний рахунок. Бог, ви не можете Бога купити собі щось. Бога цього можна тільки попросити. І тому наші єктенії за мир, за любов, за Богом бережений народ наш, за правління, за полонених, за хворих і так далі. Ми все у Бога щось просимо. Все кажемо: Господи, помилуй. Господи, помилуй, якраз має сенс того всього. Господи, дай нам. Колись цар милував, правда, когось, якщо хотів йому щось дати. Господи, помилуй. Дай нам твою любов, дай нам віри, дай нам надії, милосердя, мудрості, мужності, щоб ми могли дійсно прожити то життя так, щоб за нього потім не було соромно, навіть перед самим собою.
Ту фразу я вже повторив кілька десять разів, і на цьому я сьогодні і завершу. Бо наше життя прожити ми можемо тільки земне, тільки один раз. Не пробуємо викидувати його, о той час, який Бог нам дарував, не пробуємо викидувати його через вікно, через наші сварки, крики, ненависті, гніви і так далі. Це є те, що руйнує. Це є те, що виходить від тої іншої сили, той, яка також є досить рішуча у боротьбі тут за нашу душу. Амінь. Слава Ісусу Христу!